І з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Ми перед тим, як почнемо розпитувати вас про оперативну ситуацію, хочемо зараз озвучити наступну інформацію. Спільнота українських медійників ініціювала великий збір на закупівлю ударних морських безпілотників «Магура Ві п'ять» для ГУР. Завдяки цим дронам розвідники вдало нищать російські військові судна. Мета збору десять мільйонів гривень. Зараз, зазначимо, назбирали понад половину. Тому закликаємо усіх долучитися, щоб якомога скоріше зібрати необхідну суму. Приєднатись можна зазвичай або ж за номером картки, або ж за ку ар-кодом. А вони зараз на екранах телеглядачів. Тепер повертаємося до розмови щодо оперативної ситуації з Дмитром Плетенчуком. Пане Дмитре, якою є ситуація в акваторіях Чорного, Азовського морів, яких змін вона зазнала за цей тиждень?
Як ви бачите, росіяни вивели свої носії крилатих ракет з акваторії Азовського моря. Тобто здійснили вони перехід до пункту базування у місто Новоросійськ. В Чорному морі залишається підводний човен, проте він розряджений, за нашою інформацією, і, відповідно, він відстрілявся вже на минулому тижні. Це зараз єдина, в принципі, єдиний корабель, який перебуває в акваторії Чорного моря. Підводний човен саме проєкту шістсот тридцять шість носії.
Угу.
Решта кораблів перебувають в пунктах базування. В Азові зараз в морі залишаються три одиниці. Це великі десантні кораблі різних проєктів. В принципі, версія щодо того, що вони заходили в Азов, здебільшого підтверджується. Заходили саме для проведення навчань, тобто для того, щоб свій особовий склад готувати. І от під час цих учбово-бойових завдань, бачите, один з кораблів вони все ж таки застосували, випустили чотири ракети. Ця інформація так само нами підтверджена. Решта кораблів там перебувають, вони, в принципі, нам ніякої загрози не становлять.
На супутникових знімках фіксують, що росіяни продовжують користуватися Севастопольською бухтою. Зокрема, біля ремонтних причалів з'являються нові кораблі. Також помітили, що там продовжує стояти розвідувальний корабель «Іван Хурс», який був уражений в кінці березня силами оборони України. Власне, цікаво, які кораблі туди заводять росіяни для ремонту, які в них успіхи в ремонті і чи відновлюють все ж таки Іван Хурс?
Його було вражено якраз з військово-морськими силами. Ми про це повідомляли так само, і, ймовірніше за все, характер пошкоджень достатньо серйозний, якщо вони його досі тримають в Криму. В принципі, там ситуація залишається незмінною, кидають там те, що не шкода. Підводний човен Ростов на дні так само стоїть на ремонті, закритий сітками маскувальними, ніякого там руху не спостерігається. Тому, в принципі, сказати, що там є якийсь розвиток. Справа в тому, що вони чудово розуміють, що ці одиниці знаходяться в зоні ураження. І, е, ймовірніше за все, вони зараз так само розмірковують над тим, як їм не повторити кейси, пов'язані з ремонтом великих десантних кораблів, які одразу після ремонту військово-морськими силами було уражено безпосередньо на місці їхнього ремонту. Внаслідок чого вони не змогли вийти на ходові випробування і зараз знову перебувають в ремонті. Тому, в принципі, з розрахунку на це ворог і відповідно діє.
Тобто щось більше за ем, малий ракетний катер, ем, навряд чи щось вони дозволять собі е, пришвартувати е, в кримських бухтах.
Знов таки, все по ситуації. Малих ракетних кораблів, наскільки я пам'ятаю, вже немає, як і катерів.
Угу.
Що стосується інших одиниць, так там перебувають одиниці допоміжного флоту і флоту забезпечення, і деякі бойові одиниці, в тому числі той самий згаданий вами Іван Хруст. Але, знов таки, розраховувати на те, що вони будуть використовувати, як раніше, ці заводи, яких там кілька в Криму знаходиться, я думаю, що вони так само розуміють, що це зараз мало ймовірно.
Зрозуміло.
Розкажіть про навчання Sea Breeze, в яких беруть участь і наші екіпажі мінних тральщиків, які завдання виконують наші моряки, коли почнеться активна фаза навчань?
Активна фаза навчань розпочнеться наступного тижня. Зараз триває фаза підготовча, вона так само є не менш складною, тому що це робота штабів, це планування, планування згідно стандартів НАТО. В ньому беруть участь так само і ментори з країн НАТО. Приймає нас Сполучене Королівство, приймає, як завжди, тепло. І організатори, відповідно, Україна та Сполучені Штати Америки. На першому етапі ми організовуємо роботу штабу, плануємо протимінні дії, плануємо безпосередньо дії в морі. В цей час кораблі так само відпрацьовують різноманітні елементи, підготовчі елементи так само планування, стрільби в морі і перевірку зв'язку. В принципі, в морі перебуває зараз кілька одиниць, дві українські. Є корабель Федеративної Республіки Німеччина, так само присутні французи та естонці. І е, Особливий інтерес в тому, що минулого року ми проводили навчання за тією самою тематикою. Основна тематика – це протимінні дії, кораблі були інші, і е, нам цікаво працювати кожного разу з новими командами, з новими кораблями. Це, звісно, збільшує наш досвід е, спільних дій, що є, в принципі, однією з основних цілей щодо проведення цих навчань.
Зараз хочемо нагадати нашим глядачам, що під час нашої розмови проводимо збір для Головного управління розвідки на безпілотники, морські ударні безпілотники «Магура Ві п'ять». Мета збору десять мільйонів гривень. Понад половину вже зібрали. З, від початку цього збору, від старту, від моменту, сподіваємося, що якомога скоріше ми зберемо необхідну суму. Приєднатися можна традиційно за номером картки, ви бачите на вашому екрані, також показуємо ку ар-код. Це все допоможе вам зібрати на закупівлю ударних морських безпілотників «Магура Ві п'ять». Повертаємося до розмови. Пане Дмитре, я бачив інформацію, що в подальшому екіпажі, власне, мінних тральщиків наших Чернігів і Черкаси будуть виконувати завдання у Світовому океані. А от таке питання, чи реально їх передислокувати із Портсмута, де вони зараз базуються, у Чорне море річками і каналами? І чи в такому випадку на них теж розповсюджується конвенція Монтре?
Знов таки, перебазувати – це ж не єдина проблема. Є дві основні складові, які впливають зараз. Це, по-перше, навіть три. Це, по-перше, досі триває підготовка екіпажів.
Угу.
Це не протимінний тральник, це протимінний корабель. І, відповідно, на ньому є достатньо багато, достатньо складного обладнання, дронів, роботизованих систем, які потребують тривалого часу підготовки особового складу і злагодження цього екіпажу. Тому підготовка ще триває, це перше. Друге, так, Конвенція Монтре зараз не дозволяє їм пройти турецькими протоками. Звісно, в який інший спосіб вони тут опиняться, в цьому контексті неважливо. Але основним елементом є те, що для проведення подібних операцій, повноцінних операцій з розмінування акваторії, потрібен відповідний рівень безпеки в морі. Тому що протимінний тральник – це, звісно, бойова одиниця, і, звісно, в нього є там бортове озброєння, але воно не розраховано на відбиття там повноцінних атак крилатими ракетами, авіацією. Тому, відповідно, ці дії мають проводитися у достатньо високому рівні безпеки або супроводу, відповідно, бойових кораблів окремо. Тому наразі мова про такі операції, в принципі, не йде. І знов таки, допоки не закінчиться протистояння на морі проводити подібні операції, знов таки, під питанням сенс, тому що мінування тоді може продовжуватися і надалі. Тому так, тут має співпасти кілька складових. Ну, і якщо, знов таки, брати теорію, це досить великі кораблі, насправді, і перекинути їх в інший спосіб буде вкрай важко.
Зрозуміло. Дякуємо за відповідь і пояснення. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами наживо.